Чому кричимо на дітей? Чому ми підвищуємо голос? Чому вони не роблять? І коли ми тільки гаркнемо, тоді вони починають розуміти. Тому що ви формуєте звичку. От якщо ви звикли кричати дитині: "Ей, зроби там оте, там, іди уроки роби. Ти вже зробила уроки, вже час іти уроки". І ви іще поки там оце кричите кудись в іншу кімнату, з кухні, на вулицю. Якщо ви починаєте кричати, ви ж це робите постійно, в одній ситуації, в іншій, в другій, в третій. Це про почистити зуби, піти поїсти, про все ось таке. Ви показуєте своїй дитині знову і знову, ну може в першого разу вона щось і пішла робити плюс-мінус, але бачить, ви не реагуєте, дитина така, ну посиджу до другого крику. І вона розуміє, що на двадцять п'ятий раз ви вже просто гаркаєте. Вони такі, м-м, і знову, знаючи добре ваш характер, і ще можуть потягнути, бо далі ви прийдете і гаркнете ще раз. В цей момент дитина злякається і почне робити те, що ви від неї вимагаєте. Як це припинити? Не створювати таку культуру.